Нещодавно добре відомий Ілон Маск чимало висловився про християнство. В одному з інтерв'ю він нещодавно сказав так: «Хоча я не є особливо релігійною людиною, я вважаю, що вчення Ісуса є добрим і мудрим. Я б сказав, що, ймовірно, я культурний християнин». І зовсім нещодавно, після суперечливого відкриття Олімпійських ігор, Маск написав у Твіттері: «Якщо не буде більше сміливості відстоювати те, що справедливо і правильно, християнство загине». Вітаємо на християнському подкасті, дорогий слухачу. З вашою допомогою подкаст набрав понад 40 тисяч прослуховувань, що за часом прослуховування становить понад 1400 годин. Тобто подкаст без перестанку прослуховувався понад 130 днів. Натхненні цими показниками ми з командою також припустили, що якщо перевести ці цифри у недільні богослужіння, то цього часу прослуховування християнського подкасту вистачило б на понад 30 років відвідування двогодинних богослужінь щотижня. Дякуємо вам, що завітали до нас і сьогодні. Слава Богу! Тож ось чому Ілон Маск помиляється. Християнство, справжнє біблійне християнство, не є релігійною практикою. Християнство – це прийняття того, що Ісус Христос помер за наші гріхи. Далі Ісус Христос воскрес, тим самим перемігши силу смерті, диявола і гріха, щоб у Христі, коли ми приймаємо Його як нашого Господа і Спасителя, ми також були врятовані від гніву Божого. Християнство – це підкорення Христу як Господу. Тепер, коли хтось каже, що християнство загине, якщо не буде більше сміливості відстоювати те, що справедливо і правильно, це буквально означає, що те, що Христос зробив на хресті, недостатньо. Як ніби нам потрібно додати ще щось до цього. Але ж це не так. Вчинок Христа є досконалим, абсолютним і завершеним, незалежно від того, що хтось думає, що християнська спільнота повинна робити. По-друге, Біблія попереджає нас, що в останні дні прийдуть насмішники та кепкуни. Про це написано у другому посланні Петра 3.3. Знайте насамперед те, що в останні дні з насмішками прийдуть кепкуни, які живуть за власними пожаданнями.
Все, що ми бачимо сьогодні, не обов'язково закликає нас безпосередньо вступати в полеміку з тими, хто глузує з Христа. Навпаки, коли ці речі відбуваються, віряни мають бачити у цьому підтвердження пророчого Слова Божого. Нехай це надихає нас ще більше проповідувати Євангеліє, ще більше виявляти любов Христа, бути ще більш сміливими у викритті гріха. Отже, мова йде не обов'язково про те, щоб безпосередньо вступати в дискусію з насмішниками. Мій третій пункт полягає в тому, що ствердження, що християнство загине, якщо не буде більше сміливості відстоювати справедливість і правду, також має на увазі, що диявол перемагає. Але диявол – це вже переможений ворог. Біблія каже нам про його долю. У книзі Об'явлення 20.10 сказано, що доля диявола вже визначена. Він не рівня Христу. Четвертий пункт. Християнство зазнає нападів протягом століть. Сам Ісус зазнавав переслідувань і був розп'ятий. Учні зазнали жахливих смертей заради Христа. Рання церква зазнавала переслідувань від багатьох, зокрема від імператора Нерона. І сьогодні є багато прикладів того, як у фільмах і музиці християнство висміюється. Однак християнство витримало всі ці переслідування і напади протягом століть. Я вірю, що якби воно мало загинути, це сталося би багато років тому. Але цього не сталося. І є причина для цього. Причина в тому, що Ісуса Христа не можна перемогти. І також в тому, що християнство правдиве. Тепер останнє. Біблія каже в Євангелії від Матвія 5, вірші з 14 по 16. «Ви – світло для світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі. І не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах». Ісус Христос є світлом для світу. І якщо християнство загине, тоді на землі буде лише темрява. Не буде ні надії, ні спасіння, ні завтрашнього дня. Але цього не станеться, бо темрява світу ніколи не переможе світло цього світу. А це світло Ісус Христос.
Тож, підтвердивши, що християнство є істинним, ми природно приходимо до важливого питання. Що ця істина означає для вас і для мене особисто? Якщо християнство дійсно є істинним, то воно має глибокі наслідки для того, як ми сприймаємо себе і своє місце у світі. Це підводить нас до концепції ідентичності у Христі. Розуміння того, що християнство є істинним, полягає не лише у прийнятті набору вірувань. Це визнання того, що наша ідентичність кардинально змінюється завдяки нашим стосункам з Ісусом. У Христі ми не тільки прощені та викуплені, але й отримуємо нову ідентичність, ту, що ґрунтується на Божій любові, меті та покликанні для нашого життя. Водночас багато людей сьогодні страждають від почуття неповноцінності. Вони страждають від відчуття того, що вони недостатньо хороші, багаті, розумні чи красиві. На жаль, навіть богобоязливі християни борються з проблемами самооцінки. Можна сказати, що їхні розуми замкнені в клітках невпевненості. І я замислююсь, чи ставили ви собі коли-небудь питання, чи достатньо я хороший? Для жінок, чи ставили ви коли-небудь собі питання, чи достатньо я красива? Чи коли-небудь вас лякала якась думка настільки, що ви запитували себе, чи достатньо я розумний чи розумна? Це все питання сумніву в собі і низької самооцінки. Ці всі питання підкреслені проблемами невпевненості. Майже кожен, кого я знаю, стикався з подібними питаннями у певний момент свого життя. Але ось підбадьорення для вас. Не дозволяйте словам інших людей зламати вас. Не дозволяйте собі бути визначеними тим, що кажуть люди. Насправді ж, ви повинні визначати себе тільки Божим Словом. Ви повинні знаходити себе тільки в Божому Слові. Ви повинні ідентифікувати себе лише через те, що Боже Слово говорить про вас. Очікування та думки людей не повинні впливати на те, ким вас створив Бог. Бог каже, що ви його дитина. Бог каже, що вам прощено. Бог каже, що має план для вашого життя, план дати вам надію і майбутнє. Бог каже, що ви його шедевр. Бог каже, що ви дивовижно і чудово створені. Бог каже, що ви викуплені. Бог каже, що ви прекрасні. Також Господь закликав вас вийти з-поміж інших, бути у світі, але не від світу. Ви були покликані бути головою, а не хвостом. І саме так ви повинні себе ідентифікувати Ісусі Христі.
Ви бачите, я хочу, щоб ви знали, що ваша цінність у Господі. Ваша цінність не визначається і ніколи не може визначатися тим, що кажуть інші. Ваша цінність визначається тим, що Бог каже про вас. І так, прийде час, коли диявол буде постійно нагадувати вам про ваші слабкості. Прийде час, коли диявол буде шепотіти: «Не роби цього, ти слабкий у цій сфері». Диявол прийде і посіє насіння знеохочення. Він спробує вказати на те, у чому ви не маєте сили нібито. Він спробує нагадати вам про ваші минулі невдачі. Але диявол – брехун. Біблія називає його батьком брехні і обвинувачем братів. Святі Божі, ви повинні знати, ви постійно повинні нагадувати собі, що Боже Слово каже, що ви дивовижно і чудово створені. Ви повинні нагадувати собі, що ви були сформовані, спроєктовані, створені Богом, який не робить помилок. Бог не зробив жодних помилок, коли створював вас. Не було жодних прорахунків чи недоглядів, коли Творець Всесвіту вдихнув життя у ваше тіло. Тому я закликаю вас бути тією людиною, яка є скромною, смиренною, але впевненою в Господі. Будьте сповнені смирення і водночас залишайтеся сміливими та впевненими у тому, ким ви є у Христі. Можливо, ви не маєте зросту 2 метри і не граєте в національній збірній, але будьте вдячні, що Бог забезпечив вас усім необхідним. Можливо, ви ще не одружені і запитуєте себе, чому я не одружений? Але будьте вдячні, що в Ісусі ви все ще у любові. Ви створені цілісними та довершеними. Тому, коли ви відчуваєте напади думок про свою неповноцінність, починайте підбадьорювати себе Божим Словом. Починайте прославляти Бога за те, чого вам ще не вистачає. Можливо, я не заробляю сотні тисяч, але я прославляю Бога, бо Він забезпечує мене. Можливо, я не маю всесвітньої слави, але я прославляю Бога, бо Він знає моє ім'я. Він знає, хто я, і це все, що має значення. Можливо, я робив помилки в минулому, але я славлю Господа за те, що Він виправив всі мої криві шляхи. Він благословив мене і навчив мене через всі помилки, які я зробив. Можливо, я все-таки в чомусь і слабкий. Можливо, я з чимось борюся в певній сфері, але я славлю Господа, який дає мені силу робити все через Христа, який зміцнює мене. Вчіться прославляти Бога, святі.
У вашій слабкості не забувайте прославляти Господа. У моменти вашої сили, у ваші моменти перемоги не забувайте прославляти Бога. Прославляйте Його на кожному кроці і на кожному розі кожної вулиці.